Після нападу безпритульного собаки в одному з дворів Ladyzhyn дитина отримала психологічну травму. Враховуючи, що це був далеко не поодинокий випадок, стає зрозуміло, що ця проблема є системною. Під час обговорення на громадському колі представники влади вкотре запевнили, що працюють над вирішенням цієї проблеми. Наразі триває процес створення центру адопції для безпритульних тварин на базі одного з приміщень комунальної власності. А поки агресивних собак відправляють на перетримку у тимчасове приміщення. З мінусів – те, що комунальне підприємство, яке займається відловом небезпечних тварин та їх перетримкою, стикається з недостатнім фінансуванням та нестачею кадрів. З гарних новин – у них очікується поява фахівця-кінолога. Представники громадськості заявили про бажання бачити чіткий план дій від місцевої влади та більш активну роботу місцевих правоохоронців стосовно виявлення та покарання осіб, які звозять тварин у місто, та людей, які підгодовують агресивних собак. За пропозицією жителів міста, міська рада має внести зміни до положення про благоустрій, зокрема до розділу, що стосується безпритульних тварин. Зміни мають врегулювати питання місць для підгодовування, умов утримання та відповідальності за порушення відповідних норм. Зоозахисники, в свою чергу, закликали очевидців обов'язково повідомляти поліцію про факти викидання тварин на призволяще за номером 102 або інформувати муніципальну варту. Було рекомендовано впровадити червоні лінії, визначені безпечні місця для розміщення годівничок для тварин. Також прозвучала пропозиція створити базу щонайменше з 20 опікунів, відповідальних за догляд за безпритульними тваринами у різних районах міста. Присутні підтримали пропозицію передбачити фінансування 10-денної перетримки агресивних собак та налагодити інформування мешканців про заходи щодо безпритульних тварин. Також рекомендовано розширити комунальну службу з відлову і проводити рейди у базарні дні для виявлення та притягнення до відповідальності осіб, які завозять тварин до Ladyzhyn. Безпека – це спільна справа. Ми не боремось проти тварин, ми шукаємо рішення. Долучайся, допоможи, пошир, запропонуй ідею.